Так, ідемо з Нікіткою в decatlon. Здоровенний такий спортивний магазин.
Ми йдемо мені велик дивитись на день народження, тому що мені через 15 років, ой, <laughs> 15 днів мені вже буде 10 років. Юбілей.
Ага, зараз глянемо. Пішли далі. Це те, що Нікітка хотів. Йому потрібен новий шлем, бо він уже з того виріс. І він хотів конкретно помаранчевого кольору. Он вартість 1000 крон. Так, ось велосипедний рай. І Нікіта ось такий хотів помаранчевий велосипед. А, бачите, вартує 6799.
Все помаранчеве.
І також, бачите, помаранчевого кольору. Ну, давай, їжджай. Я хочу подивитися, нормальний він чи ні. Вперед, Нікіт, не назад. Їде, їде. Ну що, як, добре? Сказала йому, щоб він встав подивитися, чи рама нормальна йому. То вроді би норм. 26 колеса і рама до 150 сантиметрів. А всі велосипеди тут, якщо заказувати десь в магазині, вони приходять в розібраному вигляді. Ну, якби тут був чоловік зі мною, то ясно діло, що він би його зібрав би. А так тут в decatlon можуть збирати велосипеди. Вибираєте любий, а потім вони його вам збирають. Це дуже класно. І ще безкоштовно. Вдягаємо, міряємо. Треба ще підтягнути отут. Все вже? Це. Значить, це тобі великий, мабуть, розмір М. Коротше, взяли розмір 52-55 S. Такий йому хорошо підійшов. Але, на жаль, немає помаранчевого кольору. Кіта у нас, до речі, після раунда тут фінгал у нього і вуха воно. Він у нас ходить на кікбоксинг, вухо йому дали. А ну покажи свою прическу, яку мама тобі вистригла. Ось така ідея в мене була. Вистригла йому таку, вже трошки заросло. Да, це тут електро. Бачиш, тут далі йде відділ електровелосипедів. Ну, вони, звісно, тут дуже дорогі. І 49 тисяч. 52, 67, ну ціни різні. Ну, круті, звісно, з виду. Та й тяжкі, мабуть. Ось такий я хотіла, мені така барва подобається. Але я плюнула, купила собі беушний і гарної якості, і нормально їздив. Мене все влаштовує.
До речі, з'явилися в наявності спортивні годинники. Раніше не було їх тут в продажі. Бачите, і з іншої сторони, і також можна вибрати. І навіть з'явився відділ з їжею. Ми з Нікітою тут пару місяців не були, а все так змінилося. О, це Нікітин самокат. Ще Нікіті потрібно знайти наколінники і налокотники на кікбоксинг та й бокс защиту. О, а ще нам потрібна капа, бо у Нікіти вже така, вже все. Він її вже пожував повністю. Ось таку ми купували, 229 крон. І ще дуже хочу купити собі тренуватися, то, мабуть, куплю скакалку. Ось навіть можна спробувати, бачите, скакалку. Спробуйте мене, написано. <laughs> Я його чекаю, поки він прийде, а він тут уже бігає. Да, потрібно тебе почаще, Нікіта, сюди приводити. Той м'ячик, Нікіта. Я бачила, як дівчата з таким м'ячиком тренують. Отак тренують прес. Або ось так роблять такі вправи. Він дуже тяжкий. Попала в світ резинок. Хочу Нікіті купити отаку резинку, тому що він підтягуватися на турнику не може. Прицеплюємо на турник, він буде ставати ногами, підтягуватись, буде тренувати свої м'язи. І таким образом натренується і буде нормально підтягуватися. Ну, зато віджиматись не можеш, зато хоч обруча крутити можеш. Пішли з Нікітою на перекус, як завжди, на вихідних дозволяю їсти таке.